Марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і як говорять, що вдома і стіни лікують, в Україні є можливість дійсно лікуватися вдома, проходити певні процедури вдома завдяки таким проектам, до прикладу, як і Медікс Опіка. Даний проект дає можливість отримати медичну допомогу вдома, зберігаючи і комфорт, і відчуття безпеки. Зазначається, власне, що команда лікарів, вона щодня безкоштовно допомагає пацієнтам. Яким пацієнтам, хто може звернутися в даний проект за медичною допомогою? Власне, про усе це і не тільки далі в нашому етері. Мар'яна Перепел, це медична директорка ТОВ «Медікс КУ». Пані Мар'яно, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго вечора чи дня. Героям слава!
Отож, давайте спочатку про ідею самого проекту. Ви сказали, що працюєте в даному проекті з дві тисячі двадцять першого року. Як виникла ідея створення такого проекту?
Хочу почати з самого такого, самого-самого початку. Спочатку дійсно заклад надавав первинну медичну допомогу, потім доєдналася спеціалізована, тобто вторинна медична допомога. Це почали консультувати вузькі спеціалісти. І так кожного дня і на первинному огляді, і коли надавала спеціалізована медична допомога, лікарі бачили, що є певний відсоток пацієнтів, які потребують паліативної допомоги, і вони залишаються вдома наодинці. І тоді цей проект дійсно почав працювати, коли декілька пацієнтів ми взяли на облік і почали відвідувати їх вдома і надавати медичну допомогу.
Угу. Це паліативна допомога чи підходи відрізняються, до прикладу, від домашнього догляду і так далі?
Ні, це безпосередньо паліативна допомога, але вона звучить правильно мобільна паліативна допомога, коли медична допомога надається мобільними бригадами безпосередньо у, вдома або у місці, де пацієнт перебуває.
Угу.
Це можуть бути і геріатричні центри, це можуть бути пансіонати, але в більшості дійсно це вдома.
Угу. Е, знову ж таки, е, яка тоді, яку допомогу можуть отримати люди вдома?
Ну, це може бути, перш за все, це консультація вузького спеціаліста, це консультація лікуючого лікаря, тобто лікаря, який безпосередньо веде, веде цього пацієнта, який в більшості завжди на зв'язку, який допомагає. І це можуть бути лабораторні послуги, це також безкоштовно все надається.
Вдома.
Вдома, так, вдома відбувається забір аналізів, потім ці аналізи за допомогою спеціальних термосумок, вони відвозяться в лабораторію і там вже проводяться лабораторні дослідження, а потім ми отримуємо результати аналізів.
Забір, аналіз. Угу. Угу.
Це можуть бути інструментальні методи діагностики, це може бути за допомогою портативного У З Д, ми можемо також проводити певні дослідження органів і систем.
Угу. Хто з людей може скористатися такою послугою?
Національна служба здоров'я України безпосередньо фінансує і вона дає свої рекомендації. Ми чітко пацієнтів відбираємо по шкалах. Це можуть бути пацієнти, які важкохворі, тобто в більшості це пацієнти, які прикуті до ліжка або мають обмежену можливість ходити, тобто вони не можуть звернутися за медичною допомогою в поліклініку або в інший заклад охорони здоров'я. Це в більшості онкологічні захворювання, третя, четверта стадія, це важкі серцево-судинні розлади, це захворювання, ну, там, після інсульту, це захворювання центральної нервової системи, це інші важкі захворювання, в тому числі і туберкульоз, і ВІЛ-інфекція, або коли це комплекс захворювань є, тобто на розсуд лікаря, лікар також може вже відбирати пацієнтів і, ну, можна сказати, встановлювати їх на облік для того, щоб потім відвідувати його.
Угу. Людина, якщо має проблеми, до прикладу, з перелічених вами зі здоров'ям, знову ж таки, перелік документів, чи має мати інвалідність і так далі.
Ні, інвалідність не завжди є обов'язковою, тобто має мати обов'язково документи, які підтверджують факт захворювання. В більшості до нас скеровують або це сімейні лікарі, або лікуючі лікарі, які ведуть цього пацієнта, і вони розуміють, що в них обмежене поле діяльності, тобто найкращий варіант – це дійсно передати на паліативну допомогу, адже вони впевнені, що ця людина буде постійно отримувати якусь медичну допомогу, до неї будуть приїжджати контролювати показники там, в життєдіяльності, до неї буде приїжджати обов'язково медична сестра, яка буде виконувати певний спектр маніпуляцій медичних.
Угу. Так.
Це можуть бути і внутрішньовенні ін'єкції, це можуть бути і внутрішньовенні інфузії, тобто крапельниці.
Угу.
І це можуть бути там перев'язки, якщо це людина, до прикладу, має якісь пролежні або інші рани.
Як відбуваються е, самі відвідини е, безпосередньо пацієнта, от технічно розкажіть?
Лікар, ну, в більшості це мультидисциплінарна команда, це лікуючий лікар. Також буває таке, що лікарі-консультанти, якщо лікуючий лікар самостійно не може справитися або сумнівається, це можуть бути вузькі спеціалісти, це медична сестра, це лікар-психолог, обов'язково психолог є також, адже цим пацієнтам потрібна психологічна допомога.
Угу.
По попередній домовленості приїжджає до пацієнта і надає медичну допомогу.
Угу. Е, знову ж таки, скільки часу, чи є якийсь сталий час, скільки та чи інша бригада перебуває в пацієнта? Чи це залежить від того, яку, яку маніпуляцію потрібно провести?
Це залежить дійсно від стану самого пацієнта. Інколи це буває десять хвилин, а інколи це буває декілька годин. Тобто, якщо це проводиться внутрішньовенна інфузія, то це може бути одна година і більше.
Угу.
Так само, якщо це проводиться маніпуляції якісь певні, це може бути е, трішки більше. Якщо це перев'язка чи їх декілька перев'язок, Може бути заміна катетера, так, на це трішки більше треба часу, там догляд за гастростомою, догляд за е, іншими якимось е, станами.
Угу.
Інколи потрібно провести там кардіографію, це також все можна зробити вдома.
Це, тобто кардіографія, у вас також е, е, є е, даний апарат, окрім У З Д, ви сказали. Давайте тоді скажіть, що можна дійсно робити вдома? Е, У З Д, я так розумію, що і вимірювання тиску.
Вимірювання тиску, це може бути кардіографія, тобто якщо лікар самостійно або ця медична сестра може провести, вони проводять, якщо ні, то виїжджає інший лікар, який ну, практично це вже може виконати.
Так. Угу.
Лікар самостійно може розшифровувати, якщо він може це зробити, якщо ні, то в нас є лікар-консультант-кардіолог, який, або лікар функціональної діагностики, який за допомогою телемедицини може проконсультувати і дати діагностику.
Так.
Ми можемо передбачити, тобто коли на огляді людині, до прикладу, стає там не дуже добре, ми можемо при кардіографії зрозуміти, чи можливо в неї передінфарктний стан.
Угу.
Це може бути пульсоксиметрія, це може бути термометрія. Тобто, в принципі, всі життєво важливі функції ми можемо перевірити на огляді.
От ці відвідини в місяць, чи ставить Ен Ес Зе У мінімальну або максимальну кількість відвідин кожного пацієнта?
Максимального немає, мінімально так, це має бути обов'язково чотири візити в місяць і п'ятий, до прикладу, якщо потрібно якісь лабораторні аналізи.
Угу.
Але це в залежності від пацієнта. Ми ніколи не ставимо прям таку межу, що це має бути чотири. Чотири – це обов'язкових, але якщо пацієнти важкохворі, наші лікарі і можуть виїжджати частіше.
З якими основними проблемами, зокрема, ваші пацієнти та їхні родини стикаються найбільше?
Найбільше це контроль болю, тобто, адже в більшості це дійсно люди онкохворі, які просто лежать вдома і не можуть з цим справлятися самостійно.
Угу.
Тому наші лікарі обов'язково це контролюють, якщо потрібно, вони ну, пишуть рецепти на знеболюючі препарати. Також це соціальна підтримка обов'язково, адже лікарі, ну, пацієнти розуміють, що вони в термінальній стадії, тобто їм потрібна така психологічна допомога.
Багато людей надає перевагу саме от такій допомозі вдома безпосередньо, ніж в стаціонарі?
Знаєте, як ви почали з розмови і сказали, вдома і стіни лікують, дійсно, зараз цей попит збільшується, у нас збільшується кількість пацієнтів. Ну, можливо, за рахунок того, що про нас більше починають дізнаватися, і все-таки люди розуміють, що, що вони не кинуті на призволяще, а існують служби такі, які можуть допомогти, і плюс це безкоштовно за у зв'язку з тим, що Національна служба це все оплачує.
Угу. Знову ж таки, результати, які ви бачите в якості е, життя пацієнтів завдяки от таким от допомогам, наскільки покращується для них життя і психологічний стан їхній аналогічно?
Ну, психологічний стан – це на першому місці. Дійсно, вони розуміють, що, до, що вони комусь потрібні, вони розуміють, що до них буде приїжджати лікар, у них, звичайно, піднімається настрій, коли до них хтось приїжджає, чи це медична сестра. Ну, лікарі і медичні сестри – це є своєрідною так само і психологічною допомогою, їм просто стає легше, що про них хтось турбується.
Угу.
Ну і загальний стан, звісно, звісно, покращується, адже ми постійно контролюємо е, аналізи крові, ми постійно спостерігаєте, спостерігаємося за, спостерігаємо за загальним станом пацієнта. Якщо він погіршується, ми можемо дати рекомендації, ми е, призначаємо лікарські засоби, адже в нас е, все працює висококваліфіковано.
Угу.
Спеціалісти, так.
Угу. Якщо говорити про обмеження також ен ес зе у по процедурах, знову ж таки, кількість забору того чи іншого аналізу і так далі, це ж все оплачується також із ен ес зе у.
Ні, це оплачується, ну, Національна служба оплачує послугу, яку ми надаємо, а лабораторні, інструментальні вже обстеження – це на розсуд лікаря.
Так. Угу.
Тобто, якщо є пацієнти після інсультів, ним, ним постійно треба контролювати одні показники. Якщо пацієнти мають важкий цукровий діабет, їм постійно так само потрібно контролювати рівень глюкози. Тобто це вже лікар дивиться, порівнює результати аналізів. Якщо він призначив якесь лікування, він може там через декілька тижнів чи днів повторити це, якщо йому ну, важливо для корекції лікування.
Угу. Е, знову ж таки, дана допомога, якщо є покращення, якщо позитивна динаміка відповідно є, е, на якому етапі ви вже не можете займатися тим чи іншим пацієнтом? Чи є такі випадки?
Таких випадків насправді дуже-дуже мало, але всі, адже всі розуміють, що таке паліативні пацієнти. Паліативні пацієнти – це ті пацієнти, які, яким дуже важко допомогти.
Угу.
Це ті пацієнти, яким просто потрібно покращити стан, покращити якість життя і, наскільки це можливо, тривалість цього життя.
Угу. З якими викликами ви безпосередньо стикаєтеся з точки зору системи в Україні і наскільки вона потребує вдосконалення станом на сьогодні? Саме такої допомоги?
Ну, так важко сказати. В принципі, так як ми вже давно працюємо, ми вже пройшли всі ці такі важкі процеси, тобто ми вже зрозуміли, де, де ми раніше не допрацьовували, і мені здається, що ну, вдосконалювати дійсно потрібно.
Угу.
Тобто, якщо це буде, до прикладу, якась більша кількість інструментальних досліджень, це, звичайно, буде краще. Ну і ми будемо підтягуватись до цього так само.
Ви сказали про те, що пацієнтам необхідна і психологічна допомога обов'язково, тому що дійсно це люди, які страждають або від болей, або взагалі обмежене життя у них там, чи в русі, чи в чомусь іншому.
Знову ж таки, якості тих медичних працівників, які надають таку допомогу. Які це медики?
В нас є і сімейні лікарі, в нас є і терапевти, в нас є вузькі спеціалісти, такі як кардіолог і невролог, хірург. Тобто це все залежить від стану самої людини.
Угу.
І якщо лікуючий лікар бачить, що потрібна додаткова консультація, тобто у нас обмежень немає, у нас виїжджає вузький спеціаліст обов'язково.
Але кожен із цих медиків також, можливо, є частково навіть і психологом.
Ну, всі медики.
Тому що людина, людина, знаєте, людина, яка вже пускає додому того чи іншого лікаря, яка вже звикає, тому що можуть бути ці відвідини не один раз і не два, ну вже, відповідно, зовсім інші і стосунки, і так далі.
Так, вони, ці медики, обов'язково стають психологами, і в тому числі вони стають частково і членами родини. Адже вони дуже багато знають про цього пацієнта, вони дуже, вони вже знають самих людей, які з ним проживають, там, і родичів.
Угу.
Ну і, в принципі, всі медики, вони самі по собі психологи.
Але також, знаєте, і самим медикам непросто, тому що якщо ти вже прив'язуєшся до людини, і, відповідно, ми розуміємо, чим зачасту такі історії закінчуються, чи надаєте ви психологічну допомогу медикам, які обслуговують людей, які потребують паліативної допомоги?
В нас в мультидисциплінарній команді працює лікар-психолог, тобто, якщо необхідно, вони звертаються, але медики, мені здається, самостійно вчаться себе контролювати, адже вони кожного дня працюють з важкохворими пацієнтами і не тільки, тому вони в більшості справляються самостійно.
Угу.
І в нас є спеціальні люди, які займаються їхнім так само загальним станом, тобто в нас ніхто не працює виснажливо, якщо людині потрібна якась допомога, чи людині потрібна відпустка, ну, це все ми забезпечуємо.
Угу. Зараз я знаю про те, що ви сказали про те, що це місто Хмельницький, так, ви обслуговуєте цю територію і підключаєте райони. Розкажіть про даний проект, які перспективи розвитку, можливо, хто може скористатися даним проектом і, можливо, за межами Хмельницької міської територіальної громади.
Ми працюємо по всій Україні, тобто ми дійсно починали з міста Хмельницького, це у нас був такий перший пілотний, ну, пілотний, можна так сказати, проект, адже е, тут було набагато простіше знайти лікарів, адже е, з цього дійсно все починалося.
Угу.
Потім ми зрозуміли, що по всій Україні так само є така велика кількість людей, і ми почали це запроваджувати у інших містах. Дійсно, не обмежуємося ми на містах великих, адже в територіальних громадах і в маленьких районах, так само там в населених пунктах так само є такі люди, які не можуть отримати якісної медичної допомоги. Тому вже протягом декількох місяців ми започаткували нашу роботу і в деяких населених пунктах, ну, нашої області, в районних центрах маю на увазі, і активно починаємо працювати і розвиватися.
Угу.
Тобто наше взагалі завдання розцвітати. Наше завдання є якомога більше надати медичної допомоги людям, дійсно тим, які цього потребують.
Угу.
Щоб вони розуміли, що вони не покинуті, щоб вони розуміли, що це можна отримати все, ну і можна отримати це безкоштовно.
Якщо є критичний стан в людини, до прикладу, от вдома перебуває жінка, яка, яка є, до прикладу, в даному проєкті, і вона відчула, відчула там себе погано, зле і так далі, вона телефонує вам безпосередньо, чи, чи там лікуючому лікарю, з якою є контакт, чи е, на швидку, чи я, як це відбувається?
Наші пацієнти всі попереджені про те, що ми планова служба, тобто ми заплановано приїжджаємо, ми безпосередньо домовляємося спочатку з пацієнтом, адже інколи буває таке, що пацієнт прикутий до ліжка і він не може навіть відкрити двері.
Так. Угу.
Якщо немає соціального працівника, тому ну, має бути хтось з родичів. Якщо стан критичний, дійсно, тому ми рекомендуємо викликати швидку допомогу і не чекати нашого візиту, якщо він, до прикладу, буде там завтра по домовленості.
Не завжди люди можуть швидкі пояснити, що відбувається. Чи може, до прикладу, фельдшер там, чи працівники швидкої допомоги телефонувати вам, щоб ви безпосередньо там пояснили і так далі.
Різні бувають ситуації, і це так само можливо.
Угу.
Тобто, якщо в, ну, пацієнта є номер телефону його лікуючого лікаря чи там медичної сестри, і інколи, якщо необхідно, так, так ми контактуємо.
Угу. Ну, і, власне, далі будуть такі особисті питання. Ну, це дуже досить таки важка сфера діяльності. Дійсно, працювати з людьми, які, власне, чекають так, того кінця, і ви намагаєтеся ті дні чи місяці нам, ну, полегшити їм це життя. Чому обрали дану професію, саме таку, такого напрямку?
Е, ну, цим напрямком також хтось має займатися е, обов'язково. Ну, напевно, важко, я не можу сказати чесно, чому обрали таку сферу діяльності, е, адже, ну, цими пацієнтами так само хтось має опікуватися, їм потрібна медична допомога, їм потрібна соціальна допомога, їм потрібна психологічна допомога. І нас лікарі розуміють, де вони працюють, і вони, ну, по-перше, їх ніхто не заставляє, вони самостійно вибирають таку професію.
Угу.
А, ну, це не є прям професією. Кожен лікар окремо має свою спеціальність, а це як або додаткова сфера надання допомоги, і кожен лікар працює за своєю спеціальністю.
Угу. Наскільки важлива саме така модель медичної допомоги, на вашу думку? Чи була у вас, до прикладу, якийсь випадок в практиці, який запам'ятався, і ви зрозуміли, що, ну, я правильно, я займаюся тим, чим, де я от маю бути зараз?
Кожного дня ми бачимо такі випадки з практики, адже коли ти приходиш до пацієнта, і пацієнт говорить, що йому краще, і ти розумієш, що е, йому легше, загальний стан покращується, і він може на декілька днів довше побачити своїх рідних, близьких, там, чи онучку, чи онука, який бігає збоку, то ти розумієш, що ця допомога дійсно важлива.
У більшості випадків це люди старшого віку ваші пацієнти, чи є і діти?
Ми починаємо тільки зараз займатися паліативним для дітей, тому до цього часу у нас дійсно були пацієнти старшого віку, це вік шістдесят з плюсом, але ми розширюємося, ми не зупиняємося, адже так само є велика, на жаль, велика кількість дітей, які потребують паліативної допомоги.
Угу. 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 Для них перелік послуг буде аналогічним, як і для старшого покоління? Чи, можливо, щось буде змінено? Ну, зрозуміло, що там безпосередньо терапевт, так, а тут, відповідно, педіатр.
Ні.
Так.
Педіатр і лікарі, там, реабілітологи, тобто ті, ну, в залежності від стану пацієнта, в залежності від самого діагнозу.
Угу. Ну і знову ж таки, тоді як та чи інша, хто вперше почув, до прикладу, про даний проект, як можливо вказати сімейному лікарю чи лікарю безпосередньо, який займається тим чи іншим пацієнтом, що людина хоче саме таку допомогу і щоб їй надали її, що потрібно для цього?
Потрібно направлення від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря. Лікарі обізнані в цьому, що існує така програма, адже багато закладів займаються наданням мобільної паліативної допомоги.
Угу.
Ну, і лікарі скеровують вже, ну, певний заклад.
В даний заклад, так.
Та, та, та.
Після того, як пацієнт приходить от до вас, яка далі процедура?
В більшості, на жаль, пацієнти не приходять, або пацієнти лежать вдома.
Ну, хтось, представники, опікуни чи...
Так, пацієнт отримує направлення від сімейного лікаря, безпосередньо зв'язується з нашим адміністратором. У нас адміністратори – це медичні працівники, які вже за допомогою телефонного дзвінка вони можуть приблизно сформулювати діагноз, ну не сформулювати, а вже розуміти, до якого лікаря потрібно скеровувати цього пацієнта і хто буде лікуючим лікарем.
Угу.
Чи це буде лікар-хірург, а всі інші будуть лікарі-консультанти, чи це буде лікар-терапевт, а всі інші будуть, чи там потрібно одразу лікаря-невролога чи лікаря-кардіолога.
Угу. Угу. Так.
Тобто ми вже при першій розмові і при знайомстві з медичними документами ми вже розуміємо, хто цією людиною попередньо буде займатися. Далі відбувається візит, візит лікаря.
Так. Так.
І під час цього візиту лікар проводить огляд і розуміє, чи це його фаховий, ну, по його фаху пацієнт, чи, можливо, його потрібно передати комусь іншому.
Угу. І чи потрібні якісь додаткові декларації, щось подібне заключати, якісь договори між вами і пацієнтом?
Ні, з нами і пацієнтам не потрібно ніякої додаткової декларації, має бути декларація сімейним лікарем.
Угу.
Адже ми працюємо з, через фінансування з Національною службою, тобто обов'язково має бути декларація для того, щоб пацієнт отримав безкоштовну медичну допомогу.
Угу. Ну і ви сказали, що ви планова служба, відповідно, кожен прийом чи кожен приїзд, так, точніше, медичної групи, він має бути запланований, але життя непередбачуване. За скільки потрібно планувати безпосередньо? Тиждень, на місяць плануєте, чи можна, до прикладу, там подзвонити, спитати, чи можете прийти там, до прикладу, сьогодні в нас четвер, чи можете прийти в п'ятницю чи в суботу?
Лікарі знають своїх пацієнтів вже як своїх членів родини, і тому вони вже завчасно знають, якщо стан погіршується, пацієнт може зв'язатися з лікарем, і цей візит, якщо він був запланований на п'ятницю, його можуть перенести на інший день, на середу, якщо того необхідно. Так, раніше.
Раніше просто. Угу.
А так, після звернення до нашого там адміністратора, тобто ми стараємося максимально короткі терміни зв'язатися з нашим пацієнтом безпосередньо і вже потім плануємо виїзд до, до пацієнта.
Угу. І ще аналізи, які безкоштовні, а які платні в, домаш... в допомозі безпосередньо на дом, загальний, біохімія, ну такі от основні.
Це так, дійсно, загальноклінічні аналізи, вони є в безкоштовному, в, в переліку, ну, в рекомендаціях Національної служби здоров'я України є обов'язково певний перелік, який ми маємо робити безкоштовно.
Так. Угу. А далі, якщо потрібно якісь ще, глюкоза та сама, це так.
Це також безкоштовно. Платними там є, є певні аналізи, але вони вже такі прям дуже-дуже-дуже вузькопрофільні. Тих, яких потрібно в більшості для оцінки загального стану, вони дійсно є безкоштовними.
Ви сказали, У З Д також проводите. Якщо людині потрібен рентген, чи потрібне Ем Ер Те, чи можете ви доставляти людину в ті чи інші медичні заклади, не можна це робити?
Доставляти можемо, доставляти можемо, також є соціальні таксі різні, різноманітні, але тобто, ми таких послуг вдома надавати не можемо.
Так. Ну, вдома то зрозуміло, що, ну, тому що апарат Ем Ер Те ви не привезете.
Так, так.
Просто було цікаво, чи можете допомогти людині.
Можемо, можемо допомогти безпосередньо так само записати, тобто з своїм лікуючим лікарем людина самостійно домовляється і вони попередньо це все планово сплановують.
Угу. Скільки зараз у вас пацієнтів загалом, орієнтовно, плюс-мінус, таких, які потребують саме такої?
Три тисячі.
Три тисячі ми говоримо зараз за всю Україну.
Так, так, так.
Е, ну і основні напрямки ви сказали про те, що це знеболення в більшості випадків, так?
В більшості знеболення, але є ну, різні. Це може бути важка задишка, це може бути там і трахеостома, догляд.
Угу.
Ну, в більшості дійсно це знеболення.
Чи використовуєте телемедицину у своїй практиці?
Е, інколи буває, коли потрібна допомога якогось вузького спеціаліста, інколи буває.
Угу.
Інколи буває таке, що там за допомогою телефонного дзвінка.
Угу.
Тобто також консультуємо. Це все залежить від стану пацієнта.
І знову ж таки, якщо ми говоримо за телемедицину, то там, відповідно, і показники також повинні передаватися. Чи є можливість у вас це робити?
Так, тобто, до прикладу, спілкуються два лікаря, вони спілкуються на своїй медичній так, термінології, і якщо потрібно, лікар розказує іншому лікарю-консультанту про загальний стан пацієнта, про лабораторні аналізи якісь певні, про там результати електрокардіографії, про результати там в, в ультразвукової діагностики.
Розкажіть, так. Угу. Угу.
Інший лікар-консультант, він розуміє, про що йде мова, і може дати певні рекомендації.
Угу. Лікар-консультант, який на другому кінці е, проводу, назвемо так, так, це лікар із вашої системи якоїсь, чи ми говоримо за, до прикладу, якщо ми говоримо за онко, ну людина десь проходила лікування і так далі, чи може він зв'язуватися з тим лікарем, з яким бажає людина, щоб він зв'язався?
Інколи таке буває також, що з його лікуючим лікарем, тим по основному захворюванню, але в більшості це все наші лікарі.
Чи дозволяє сьогодні система охорони здоров'я, яка є в Україні, яка коригує безпосередньо ці норматив, нормативні акти і так далі, надавати і забезпечувати людям, які потребують паліативної допомоги, повний спектр послуг, на вашу думку? Які ще потрібні зміни для удосконалення вашої роботи?
Ми постійно вдосконалюємо нашу роботу, тобто в нас ми побачили, що пацієнти, харчування пацієнтів дещо відрізняється, тому не можна, до прикладу, однаково рекомендувати всім пацієнтам.
Угу.
Тому ми взяли собі лікаря на роботу лікаря-дієтолога, який для кожного пацієнта розробляє окреме меню і вже дає.
Угу. Угу. То таке також є, так?
Так, таке також є.
Розкажіть. Угу.
Тобто вже лікарі в практиці самостійно розуміють, що не вистачає. І тоді вже самостійно вирішують, чи брати їм якогось там додаткового фахівця, чи потрібно їм додатково робити якісь аналізи. Тобто медицина постійно розвивається і так само за допомогою телемедичних консультацій багато чого можна вирішити.
Угу. Угу. Пані Мар'яно, ми вам щиро дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Тож МАР'ЯНА ПЕРЕПЕЛ, це медична директорка ТОВ «Медікс КУ», говорили про е, допомогу, яку можуть надавати вдома для важкохворих людей, онко або тих е, паліативної вже, власне, допомоги. Дякуємо вам, пані Мар'яно, що